Добрий вечір. Ми з України. У нас он трошки на вечір сонечко вилізло. І навіть хмаринок майже немає. Ну, а я на городі. Вже пару годин на городі працюю. Так, і хочу вам показати, що в мене тут, значить, відбувається. Угу. А відбувається, що в мене вон помідори полізли, дивіться. Що з ними робити? I don't know. Так, ну що, редисочка, ну бачите, яка. Така собі редисочка, а ось дивіться. Була редисочка, да? Була редисочка. Якась гадюка її з'їла прям під корінь. Ну, що це? Повимазувалась. Що це робить? Ой, поз'їдають мені все останнє, що тут залишилося. Так, вже формує моя редисочка, воно редисинку, бачите? Отак. Формує редисинку. Вон видно. Угу. Ну, чи щось з цього буде, чи ні, побачимо пізніше, да? Побачимо, побачимо. Ну, трошки попід'їдало її. Мало, мало. Є такі ось просвіти, да? Де була колись редисочка, але з неї зробили чорті що, хтось під'їв. Та хто слимаки, що тут лазять, під'їдають. Під'їдають конкретно. Ну, вже трохи якась редисина формується. Чи що буде з цього? Буде видно. Дивіться. От. От таке. Фу, павутиння я начіпляла на себе. Фу, зараз така. От такі справи. Це що по редиски. Більше сіяти я не буду. Буду сіяти навесні. Так, показую цю теплицю. Що, тут я вирізала руколу, вже собрала, покажу, скільки в мене вийшло. Ну, таке пучечок. От отут сама класна рукола. Треба, щоб вона не померзла, я встигла її чеконуть. Ну і тут ось. Ну, така теж. Ну, це пізніше, хай ще трошки вона тут потусується. Показую свою красу. Гляньте, який шпинат. Гляньте, гляньте, гляньте. А? Краса. А салатик який, дивіться.
Ну, це ж просто красотища. Ой, отак. Да? Я довольна. Оцим я довольна. Тут прям здорово. От, трохи є огірочки, поки я їх не чіпаю, але вони вже, бачите, вже печаль. У них печаль. Вони в печалі, да? Ну, трохи там є невеличкі. Є огірочки, я поки не трогаю, може, щось з цього і буде. Там даже на доріжці, бачите. Так що отаке. Я нічого не чіпаю. Ще время трошки в мене. Так, що я зараз буду робити? Зараз я буду зрізати собі салат. Листочки мої невеличкі, які виросли. Буду зрізати, все покажу, як це в мене відбувається. Такий салатик маленький, зараз позрізаю. Фу, еле нарвала. Прийшла з городу, ось така зелень у мене получилася. Дивіться, тут і шпинат, і щавель, красний щавель, зелений, і листя салату ось такі. Краса. Оце салатик буде сьогодні. Так, і ось така руколка. Ось така руколка. І ось така зелень. Зараз змішаю все. І буде чудова штука.